Угода на сто тисяч гривень з сайтом, який дає мені сигнали. Тобто в цьому відео я відчиню лише одну угоду на сто тисяч гривень. Тобто ось мій реальний рахунок. Можемо побачити, що в мене майже мільйон триста на балансі. Тобто в мене є сайт, який дає мені сигнали. Я хочу раз і назавжди дати відповідь, чи можна почати заробляти гроші в інтернеті з сайтом, який дає сигнали, чи ні. То що я вам хочу сказати, полетіли. В цілому швидесенько вам покажу. В своєму телеграм-каналі ось я показую повністю ось цю нашу актуальну стратегію заробітку грошей онлайн. Тобто перша наша варіація заробітку — це сайт, який безкоштовно нам дає сигнали, це у нас investing крапка ком. І другий наш варіант — це наш безкоштовний віп-канал, де топові наші аналітики видають нам топові сигнали. Тобто ось можемо побачити, що сьогодні в нас о тринадцятій нуль нуль була торгова сесія, яка завершилася в нас двома плюсами та нуля мінусами. Тобто, якщо ти не хочеш довго витрачати час на аналіз ринку, то просто переходь сюди та починай заробляти ось таку капусту разом з нами. Тобто це не реклама, це лише моя особиста рекомендація. Це все ми робимо безкоштовно, так як я дуже сильно хочу зібрати команду однодумців та в цілому працювати з вами, тобто показую це все вам безкоштовно. Та маю основну мету зробити п'ять мільйонів гривень до кінця літа. Тобто в мене є ще два з половиною місяці для того, щоб в цілому заробити гарні гроші. Тож саме для цього мені потрібно лише обрати суму нашої угоди сто тисяч гривень, нашу валютну пару без підпису O T C, хай це в мене ось джі бі пі, джі пі ай, хай в мене воно буде, і наш сайт Investing, на якому ми торгуємо. Тобто далі я в пошуку пишу джі бі пі, джі пі уай, тисну, друзі, це не буде там довге відео, я просто показую, покажу вам все, як воно є. Далі тисну на технічний аналіз і тисну на одну хвилинку. Вона нам каже нейтрально, це нам каже про те, що зараз немає вільного сигналу саме по цій валютній парі, в такому випадку ми просто змінюємо наш сигнал. Ну, друзі, в такому випадку ми просто змінюємо нашу валютну пару, хай це ось євро-аут, і переходимо далі і пишемо ще раз євро-аут. Тобто, коли в нас нейтрально, просто змінюємо нашу валютну пару, нічого тут такого немає. Далі тиснемо на технічний аналіз. І одна хвилинка. Знову нейтрально. Ось мені чим подобається наш сайт, тим, що він не видає сигнали аби як. А, тобто, він не видає сигнали тільки якщо він впевнений. Так, джі бі пі аут, типу ось бачимо джі бі пі аут, зараз подивимося, що в нас тут буде. А, ну, звісно, заходити на сто тисяч гривень — це така немаленька сума, цікаво, що воно буде. Одна хвилина активно купляти, друзі, повертаємось та натискаємо а, купити суму на сто тисяч гривень. Ось зайшли не, не дуже-дуже гарно, але ж можна було з цієї позиції зайти. Але ж, в цілому, як нам сказав інвестинг, так ми і діємо. Тобто в нас попереду ще сорок п'ять секунд нашої угоди, наш індикатор каже, а наш сайт каже, що ми будемо заходити до гори, тобто всі наші індикатори, вісімнадцять індикаторів кажуть, що ми будемо заходити до гори. А то, що я вам можу сказати, саме головне, щоб графік в нас полетів до гори, щоб, тому, тому що поки що ми падаємо донизу. Але ж, ну, нічого страшного, навіть якщо ця угода там якимось чином зачиниться в мінус, хоча я не думаю, що так буде, так як інвестинг не видає сигналів, в котрих він не впевнений, то ми просто помножимо суму а, ось надвоє і просто перезайдемо на двісті тисяч гривень двома угодами та будемо відбивати мінус. Мабуть, так в нас воно і буде. Зайшов я а, не з ідеальної позиції, так як, мабуть, наш інвестинг трошки потрошечки, а, угу, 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 мабуть, сигнал себе відпрацював на ось цьому пампі. Ну, що таке в нас теж буває, відео набирає а, такий цікавенький оберт, хай це єврокат, і давайте будемо робити ще одну нашу угоду, так як а, поки що ми зачинилися в мінус на сто тисяч. Так, єврокат, технічний аналіз, зараз будемо заходити на двісті тисяч. А, продавати ось це, друзі, нам не підходить, ми шукаємо або активно продавати, або активно покупати. Давайте далі джі бі пі аут. А, так, джі бі пі аут. Ось отак от блогерство, друзі, а, і втрачає мені ось таку суму коштів. Одна хвилинка, активно купляти. Фух, ну що, полетіли з Богом, на двісті тисяч гривень заходимо в нашу угоду, хоча можемо побачити, чесно кажучи, що нібито ми будемо падати донизу. Подивіться, який в нас тут потенціал для падіння. Тобто мені кажеться, що ми будемо падати донизу, але ж наш інвестинг каже, що ми будемо заходити до гори. А, і давайте подивимось, чесно кажучи, ну тут оком трейдера можна навіть побачити, що а реально наш ар ес ай навіть підтискається до зони п'ятдесят відсотків, і я б дійсно заходив би донизу тут на дві-три хвилинки, а так як ми бачимо, що в нас розпочинається ведміжий цикл. Але ж тим паче, що поки що наш інвестинг а, сказав, що ми зростаємо догори, будемо зростати, і ми реально зростаємо догори. Ось за що я люблю цей сигнал. Тобто а, око трейдера може помилятися, а ми по-, а наш сайт помилятися не може. Ось, ну, я думаю, любий свідомий трейдер сказав би, потрібно заходити донизу, і всі б зайшли б донизу. Але ж наш інвестинг просто каже, що ми заходимо до гори, і все, ми реально заходимо до гори. І, друзі, що я вам можу сказати? Бам, прямо на ваших очах я зробив велику котлету. Що я вам можу сказати? Плюс сто сімдесят чотири тисячі гривень, мінус минулі сто, тобто плюс сімдесят чотири тисячі гривень я вийшов в прибуток за одну угоду. А, тобто, якщо б не було б мінусу в ось цій угоді, взагалі був би максимально топовий прибуток. Вже баланс майже півтори мільйони, і це, якщо чесно, для мене, ну, сказати, що шок, ні, не шок, так як я давно працюю з інвестингом, але ж я думаю, що, мабуть, дуже багато хто з вас також захоче працювати з інвестингом. І ось цього залишилося, закінчилася наша хвилина, і графік свічею полетив донизу. Це вам приклад свідомості нашого сайту. То що я вам хочу сказати, ще два з половиною місяці в мене є, щоб заробити недостаючу суму, це саме три мільйони сімсот тисяч гривень. І що я вам хочу сказати, всі апдейти по моєму, по моєму шляху, всі стратегії, все-все-все, що ви можете побачити, воно буде в мене в телеграм-каналі, тож посилання буде в закріпленому коментарі. Переходьте та починайте заробляти разом з нами. А я, мабуть, піду куплю собі а, чай та каву та буду чилити. Тож всім велике дякую за перегляд, реально крутий відос, я в настрої. То що всі стратегії залишу в коментарях. Побачимось.